Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу вам розказати про килимову вишивку. Які матеріали можна використовувати, що і як можна вишити. В килимовій вишивці використовують звичайні нитки муліне для вишивки хрестиком, гладдю і нитки, які використовують для в'язання одягу. Це можуть бути хлопок, акрил, може бути поєднання цих матеріалів, може бути шерсть, то будь-які кольори, які у вас є або які вам подобаються, ви можете їх змішувати в одній роботі. І тоненькі нитки муліне, і нитки для вишивки, у вас будуть гарні роботи. Для ниток для вишивки використовують голку доволі широку. Бачите? Саме в мене голка, вона регулюється ось цим вінтиком. Ви можете зробити дуже довгу петлю. Саме килимова вишивка відрізняється від звичайної вишивки довжиною петель, які створюються під час вишивки. З одної сторони роботи у вас будуть такі рядочки, стібочки, а з іншої буде ворс, як на справжньому килимку. Для використання ось таких ниток для в'язання використовують гачок такого широкого діаметру. Він може бути у вас 5 мм, може бути 6 мм. А для роботи з нитками муліне використовують надтоненькі голочки. Вони виглядають ось так. Ви можете їх купити в наборі. Є ось така трубочка, це тримач, і обирайте собі голочку. Оця частинка, саме на цій голці, вона червона, це означає стоп. То ви вишиваєте, вишиваєте, і ось тут вже голка в тканину не заходить. У вас буде ворс наполовину. То якщо це 2,5 см, у вас буде десь 1,2 мм довжина ворсу. Зараз я все покажу, як це вишивається. Голки підібрані таким чином, що ви можете густо вишивати, можете розділити ниточку на декілька складань і вишивати. На зразку вишитої сумки я покажу, як працювати в техніці килимова вишивка. Обов'язково в вишивці використовуються п'яльця. П'яльця – це такий допоміжний засіб, який розтягує тканину і тримає її міцно натягнутою. П'яльця використовують у вишивці гладдю, у вишивці хрестиком і так само у килимовій вишивці. Є різні діаметри, ви використовуєте той діаметр, який вам потрібен, щоб не так часто переставляти п'яльця. Я, наприклад, буду використовувати ось такі великі і двічі їх переставлю для того, щоб вишити це око. Кольори ниток я підібрала ось такі. На віко буде рожевий, контур буде чорний, вії будуть чорні, саме сердечко буде такого бускового кольору, білок ока білого і саме око зеленого кольору. Щоб перенести ескіз на сумку, або якщо ви будете вишивати на наволочки, треба вивернути сумочку, бо ми вишиваємо з виворотньої сторони.
Розкласти її перед собою, розправити куточки сумки і скласти ваш трафарет всередину сумки. Вирішити, де він буде розміщуватися, посередині, чи збоку, чи десь згори. Перенести малюнок простим олівцем на тканину. Контур є, тепер переносимо сам малюнок. Два бліка буде на око. Коли малюнок готовий, дістаємо. Далеко його не відкладайте, щоб слідкувати, які кольори ви будете використовувати. Натягуємо на п'яльця. Треба відкрутити гвіздочок, вінчик, який є. Нижню частинку білу підкласти на іншу сторону сумки. Таким чином, щоб якомога більше захопити площини, яку ви будете вишивати. Я буду робити це ось так. І міцненько натягуємо п'яльці. Натягнули і підкручуємо цей гвіздочок. Все натягнули. Тепер можна вишивати. Можна тепер розвертати полотно, яке у вас утворилося за допомогою пялець, в різні сторони. Як продіти нитку в голку? Треба взяти нитковдівач. Такий нитковдівач продається разом з голкою. Але якщо ви його десь загубили, зламали, ви можете виготовити його самостійно. Взяти шматочок лески тонесенької, поміряти, щоб цей шматочок лески був довший за вашу голочку. Скласти навпіл і з іншої сторони склеїти скотчем. І готово. Продіваємо в голку нитковдівач. З'явилася ось така петля. Я буду починати з фону, тому беру бускового кольору нитку, протягую. Тепер увага! Треба протягнути це вушко, цю нитку. Все, голка готова до роботи. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб нитка була розмотана завжди від моточка. Вона вільно лежала ось так. Притримуємо в повітрі ваші п'яльця, прокол робимо голкою в тканину і ось там всередині витягаємо хвостик нитки. Щоб не було дуже багато хвостиків, довгих хвостиків, підтягуємо, щоб хвостик був якомога менше. І починаємо вишивати. Цей процес може бути дуже швидкий, може бути повільний, дивлячись на те, як ви вишиваєте. Але існують правила. По-перше, ми робимо маленькі стібочки, не більше 5 мм від попереднього проколу. Проколюємо, бачите, голка зупиняється. І далі витягаємо голочку і ось таким гострим краєм йдемо вперед. І знову через 5 мм знову занурюємо голочку у тканину. Так по контуру проходимо все сердечко.
У вас на виворотній стороні з'являються ось такі стібочки. З іншої сторони, саме на лицьовій стороні, у вас з'являються петельки. Коли частина контуру вишита, вертаємося знову на початок вашої вишивки, вже ось з цієї сторони, потім назад. І так зашиваємо повністю все полотно до ока. Бережіть свої пальчики, не проколіть їх, будь ласка, бо буде боляче. І знову по колу. Цю частинку я вишила, ось такий ворс у мене з іншої сторони сумочки на лицевій стороні. Обшила я вже останню деталь, яка буде чорного кольору. Занурюю голочку. З іншої сторони витягаю цей хвостик. Обов'язково розматую моточок, щоб нитка була вільна, не замотана в клубок. Обов'язково натягнута тканина, слідкуйте, бо вона під час того, як ви проколюєте голочкою, вона стає провисша. Продовжуємо. Коли ви довишивали одну частинку і вам треба перейти на інше місце, відрізаємо ниточку з довжиною петельки на лицевій стороні. Підтягнули ниточку і дістаємо голку з ниткою на сторону петель. Знову підтягнули тканинку, бо вона розтягується ось так, за пяльцями підтягнули і продовжуємо. Слідкуйте, щоб нитка у вас нікуди не ділася в процесі роботи, знову не вийшла. Нитку витягнули. Я довишиваю цю сторону, потім зроблю контур, зроблю білі крапочки бліки, зроблю віко, а потім буду вже переставляти пяльця. Коли я вишила, по можливості, там, де в мене є фіолетовий колір, тепер я міняю ниточку на чорний колір, зроблю контур. Продовжуємо вишивати чорним кольором.
Там, де я зупинилася минулого разу, там і продовжую працювати. Ще зовсім трошки, і ми побачимо, яка гарна вишивка виходить на шопері. Не вся тканина підходить для роботи в техніці килимова вишивка. Підходить тканина двунитка, підходить тканина домоткане полотно, саме тканини, які використовуються у вишивці хрестиком, гладдю. Звичайні тканини, які мають дуже цупку міцну основу, не підходять, бо вони не повертаються назад. Якщо ви неправильно зробили прокол не в тому місці, або петелька у вас зробилася короткою, тоді ви не можете полотно ось так похитати і вирівняти. Тому, коли будете обирати тканину для вишивки, якщо окремо не на сумці, то слідкуйте, щоб тканина була спеціально для вишивки хрестиком. Нарешті я закінчила вишивання сумочки. Дивимось, що вийшло. Виворотня сторона має ось такий вигляд, стібочки видно. Я ще планую проклеїти флізелін клейовий на сторону стібочків, щоб випадково не витягнути якусь ниточку. Зараз подивимося, як буде виглядати вона з лицевої сторони. Впродовж роботи я відрізала ці початочки у ниточки, коли я змінювала місце положення і початок вишивки, і потрошечку вже відрізала ці шматочки. Ось таке око, дуже схоже за цією схемою, яку я попередньо намалювала. А зараз я підріжу за довгі петельки, щоб було рівненько все, і буду з нею ходити. Ось така гарна вишивана сумка, шопер в мене вийшла. Якщо тобі сподобалося це відео, не зволікай, став вподобайку, підписуйся на канал Освітній Простір і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!